Всім привіт глядачам, підписчикам мого каналу. Сьогодні відео буде про Mersedes 124, заміна сальника переднього колінвала. Причина заміни — тече. Ось чому рішив викласти це відео, значить, зайшов на YouTube, не знайшов схожого відео. Як правило, видає в перших двох, там, трьох рядках. От. Я не знайшов. І щоб там, скажімо, там рядовому водієві в допомогу, да, і хто там займається самостійно ремонтом свого автомобіля, не зрозуміло, що, куди, як, до чого. От, сьогодні постараюся розказати, показати все детально, щоб максимально було зрозуміло. Нічого складного в цій процедурі немає. От, заміна самого сальника — це не складно, але дуже багато якби попутньої роботи, щоб до нього добратися. Ось, зараз хочу показати наслідки того, як тече сальник переднього колінвала. Так, значить, зняли ми захист двигуна. Він у нас весь мокрий, у маслі, бачите, як ось тут на піддоні у нас вже каплі висять масла. Ось. Ось тут зараз я посвічу біля шківа, все біленьке, вимите маслом. Бачите, як його вимиває. Ось. І саме перший признак — це розкидає по сторонах. Зараз я вам покажу. Значить, ось тут у нас на захисті пластиковому мокро від масла. І з іншої сторони. Те саме у нас. От по ремню видно, як ремінь закидає. Каплі висять. Ось це саме перший признак того, що ось цей салінблок у нас, ой, сальник, конечно, який стоїть на колінвалі передній, він у нас пускає масло. Ось. Ну що ж, будемо пробувати добиратися до нього. Так, захист двигуна ми зняли. Наступним таким кроком це буде, будемо зверху розбирати дифузор і все інше. Зараз буду показувати як.
Так, дивимося зверху. Значить, у нас ось ці патрубки, вони в принципі нам не мішають, нам потрібно лише буде зараз ось ці хомути позрізати. Знімаємо ось цей такий штопор, так називаємо, пластиковий. Ось. Усики здвигаємо, і він виходить у нас. Все, витягли. Так, далі нам треба зробити так, щоб нам оці патрубки взагалі не мішали. Тобто пообкусувати ось ці хомути.
Так, ось цей патрубок ми закинемо ось так сюди. Ось його тут так прижали, щоб він нам взагалі тут не заважав. А ось цей маленький можна десь отак сюди закинути, он, за замок. Зачепили. Все, він нам не заважає. Так, наступний крок. Нам потрібно зняти сам дифузор. Він тут складається у нас з двох частин. Ось ця частина, вона провертається. От, провернули і вищолкуємо її в сторону двигуна. Вона має постійно, от на таких, бачите, защолках вона тримається. По всьому потрібно подивитися, щоб по всій длині вона вийшла у нас. Так, ось така справа у нас виходить. Цей більший дифузор просто витягаємо догори і знімаємо сюди. Потім нам потрібно зняти ось цю меншу частину, вона просто потім назад отак оп, і витягли. Є така справа. Так, наступним кроком, що нам буде потрібно, це значить, пораджу так, замалюйте собі ремінь привідний, щоб потім, коли ви будете його ставити, у вас не було проблем з ним. От, як він, куди, на який ролик іде. Так, значить, наступним кроком нам потрібно буде зняти віскомуфту, відкрутити. Поїхали.
Так, і ще одне з приводу ремня. Щоб його зняти, значить, нічого не потрібно відкручувати. Дивіться, я зараз вам покажу. Ось тут це знизу. Ось тут у нас знаходиться натяжний ролик. Дивіться, я за ремня зараз потягну, і він буде в нас рухатись. Зараз, секунду. Бачите, він відходить. Тобто, що робимо далі? Беремо ключик на 15, відводимо його в сторону і ось тут на генераторі знімаємо самого ремня. Тобто скидаємо шківа генератора і все, в нас ремінь знятий. В принципі, можна його повністю знімати, можна не повністю, кому як зручно.
Так, наступним кроком нам потрібно значить, відкрутити ось цю крильчатку. Я її вже на даний момент відкрутив, там зараз зніму, вам покажу. Ось, кріпиться вона. Ось, бачите, кріплення такі, три штучки є у нас. От, і на ось такі три болтика кріпиться.
Відкрутили. Є. Зняли крильчатку. Ось. Так, наступним кроком нам потрібно зняти ремінь, щоб він нам не заважав. Вже показував ось тут, бачите, вже є доступ у нас до ось цього натяжного ролика. Ми зараз його ключиком там на 15 відводимо. І ось тут, чи внизу з генератора вже знімаємо сам ремішок, щоб він нам не заважав.
Так, зняли ми ремінь. <clears throat> От, наступним кроком, що нам потрібно зробити, це виставити шків колінвала верхню мертву точку. Ось тут на блоку є такий зараз, ось, бачите, я до нього флажочок, метка. І на самому шківу є позначки там. От ми бачимо 0, 2, 1, Т. Т це верхня мертва точка в нас виходить. Ми її виставляємо по флажку. Для чого? Далі розкажу.
Так, виставили ми
Шків колінвала верхню мертву точку по мітці. Значить, наступне, що потрібно, відкрутити ось цей болт. Значить, саме простіше, це потрібно, щоб вам хтось допомагав. Там, значить, головка потрібна на 27 і бажано багатогранна. Так нею буде зручніше відкручувати. Значить, хтось один бере головку, значить, що там, метрова труба допоміжна, от, так скажем, плече. А хтось інший, значить, дивіться, якщо у вас автомат, зараз візьму. От. Ось тут є таке віконце. От. І хтось монтіровкою там штопорить, бачите, сліди залишились. От. Хтось штопорить монтіровкою, тримає, інший відкручує. В принципі, я відкрутив тільки що все нормально. Зараз вам покажу. Ось, дивіться, я вже його, скажімо так, зараз. От, тріщоткою я його вже легенько відкручую. От. Після того, як відкрутили, обов'язково перевірте мітки. Чи не змістилися мітки, щоб вони у вас стояли от, по тому флажку, верхня мертва точка по флажку стояла. Перевірили все, можете сміло відкручувати шків колінвала.
Так, відкрутили ми болт шківа колінвала. Ось такий він у нас, бачите. Ось. Є. Шків колінвала не знімав, тому що на даний момент його неможливо зняти. Потрібно відкрутити от саму віскомуфту. От, там, бачите, там є такі 4 болтики. Зараз покажу.
Ось тут. Раз. Прокручуємо. Два. Три. І четвертий. По кругу їх відкручуємо, знімаємо віскомуфту, аж потім ми зможемо зняти сам шків. Так, розповідаю, навіщо я відкручував ось ці 4 болтика. Значить, ну, можна було не 4, 2 відкрутити. Але тут не страшно, ми їх потім зажмемо. Дивіться, що я далі роблю. Беру викрутку, вставляю між двома болтиками. От. Потім у нас йде шестигранник і відкручуємо саму віскомуфту. Я її вже зірвав. Ось так. Шестигранником, тобто за викрутку тримаєте і за шестигранник відкручуєте. Ну, я її вже зірвав, вона вже в мене легенько ходить. В принципі, зрозуміло. Може хтось там по-іншому це робить. Я роблю так. Так само простіше і зручніше. Зняли віскомуфту. Цей самий болтик під шестигранник на 8, бачите. От. Добре, виставляємо в сторону. Далі ми бачимо, у нас тут шків. От все. Зараз ми ці 4 болтика на 10 зажмемо. І на цьому. А, вірніше, ні, не зажмемо, нам потрібно його знімати. Це коли будемо збирати, тоді вже будемо зажимати. Знімати чому? Тому що оцей шківок нам не дає зняти сам шків колінчастого вала. Він тут входить в зачеплення, впирається в нього і не дає. Нам потрібно його відкручувати і знімати. Поїхали. Так, зняли сам шків. От. Бачите, який на 4 болтиках. Далі будемо. Ось тут гарно дуже видно те, що я вам розказував. Зараз я попробую вам показати його. Лампу виставлю. Не хоче вона щось в мене стояти. Ми її так зробимо. Ось. Ось тут флажок, ось той, бачите? І мітка Т. Це верхня мертва точка. Ось, ну далі про це розкажу. Все, поїхали. Знімаємо шків колінвала.
Зняли ми шків колінвала. Ось так він у нас виглядає. Сидить він у нас на шпонці. Бачите, паз під шпонку є. Тепер, саме головне, те, що я розказував за мітку верхньої мертвої точки. Значить, дивіться. Ось вона у нас ось тут знаходиться. Ось.
Ось тут. Ось камера сфокусується. От. Ось тут верхня мертва точка, бачите? І коли ми отак подивимося, значить, шпонка у нас знаходиться вверху. Це саме головне, тому що, наприклад, якщо не виставити мітки, значить шпонка може бути внизу, і коли ви будете знімати сам шків, шпонка впаде всередину в двигун, а це не хорошо буде, тому що це додає лишньої роботи. І по обсягу ця робота не маленька, повірте. Так що краще виставити, зробити, щоб все було гаразд. Покажу вам зараз сальник сам.
От він наш рідненький сальник. От, бачимо, що там все тече, масло пускає. Зараз будемо його звідти виймати і ставити новий сальник. Ось, бачите, як там грязно все тече. От. Ну що, давайте будемо міняти сальник.
Замінили ми сальника. Ось у нас старий сальник. От який у нас стік. Тут, якщо уважно подивитися. Зараз камера попробую, хай налаштується. Не знаю, видно вам чи ні, але я бачу, що кромка ось тут по внутрішньому сальнику, вона згризена. От. Це старий сальник, достав я його, новий поставив.
Поставив вже шків, затягнув його, затягував так само, як відкручував. Один тримає, значить, монтіровкою <clears throat> штопорить сам колінвал, другий затягує. От. Єдине, що прийшлось мені з тою шпонкою погратися, про яку я казав. Дуже важко вона так заходить. От. Так, треба дуже точно, точно, так її ніжно поставити цього шківа, щоб та шпонка звідти не випала. Ось. Ну, у нас все вийшло. От, все добре. Зараз далі буду вже збирати. Збираємо все в зворотньому порядку, якби, от. Що там, ставимо, значить, шків самої муфти, віскомуфти. От, накидаємо ремня, прикручуємо віскомуфту, крильчатку. От віскомуфти будемо прикручувати. От. І все, поставимо дифузор. От. Да, на цьому все. Ось така заміна у нас сальника колінчастого вала. Так що, кому потрібно, користуйтесь на здоров'я.
Всім до побачення, до нових зустрічей. Всього найкращого. Кому сподобалось, ставте лайки, звичайно. Кому не сподобалось, дизлайки. Все рівно ставте. Як то не є, але то все ж приємно, коли оцінюють твою роботу. Все, вам успіхів, всього найкращого, до нових зустрічей.